З 26 вересня на території Покровської територіальної громади почали діяти три програми державної підтримки у галузі агропромислового комплексу.
Державна субсидія за одиницю оброблюваних угідь. Другий напрямок – це спеціальна державна дотація за утримування корів. І третій напрямок – це програма забезпечення засобами тимчасового зберігання врожаю.
На отримання державної субсидії за одиницю оброблювальних угідь податися можуть агровиробники сільськогосподарської продукції, котрі оброблюють земельні ділянки від 10 до 120 гектарів. Отримати допомогу від держави можуть і ті підприємства, які утримують корів.
Податися можуть сільськогосподарські підприємства, котрі утримують від 3 до 100 корів. Розмір дотації складає 5300 гривень за одну корову, але не більше 530 тисяч гривень. Але тут головною умовою є, що підприємство виїхало за межі Донецької області та продовжило свою діяльність на території іншого регіону.
Третя програма включає у себе забезпечення аграріїв засобами тимчасового зберігання врожаю – рукавами. Аби отримати програмну допомогу, сільськогосподарські підприємства мають відповідати певним вимогам.
Площа землі в офіційному обробку повинна бути від 100 гектарів до 10 тисяч гектарів. Підприємство повинно знаходитись на підконтрольній уряду України території. Рукава повинні використовуватись тільки для зберігання власно вирощеної продукції та самостійний вивіз зі складів у своїй області.
Заявки на отримання програмної допомоги подаються виключно через Державний аграрний реєстр до 15 листопада. Також у реєстрі можна ознайомитися зі всіма актуальними напрямками державної підтримки.